Твій телефон брудніший за унітаз. Дослідження Лондонської школи гігієни та тропічної медицини показало, що понад 90% смартфонів мають сліди фекальних бактерій. Телефони брудніші, ніж сидіння унітазу, в середньому у 10 разів. Ми носимо їх у кишенях, кладемо на столи, торкаємось після транспорту і потім торкаємося обличчя. Смартфон це не просто гаджет, це справжній переносник мікробів. Тож коли востаннє ти мив свій телефон? Ваша шкіра – найбільший орган тіла. А ви знали, що шкіра – це орган? І не просто орган, а найбільший у вашому тілі. Вона займає близько 2 квадратних метрів і важить до 4 кілограмів. Вона захищає нас від бактерій, сонця, регулює температуру та навіть дихає. Без неї ми не вижили б і кількох хвилин. Відбитки язика такі ж унікальні, як і відбитки пальців. Дослідження з технологічного інституту Джорджії показали, що кожна людина має унікальний рельєф язика за формою, візерунком і розташуванням борозенок. Ця біометрична особливість може використовуватись у майбутньому для ідентифікації особи. Так, твій язик – це унікальний паспорт. Зіниці розширюються, коли ти бачиш щось або когось привабливого. Дослідження університету Чикаго показали, що коли людина бачить об'єкт, який її збуджує або приваблює, зіниці автоматично розширюються. Це підсвідомий фізіологічний сигнал, який неможливо контролювати. Таке розширення – це еволюційний механізм, який допомагав краще бачити потенційного партнера в умовах слабкого освітлення. Ці факти – лише частина того, що ми підготували. Якщо вам цікаві наукові дослідження та перевірена інформація, підпишіться та поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні випуски. Нервові імпульси передаються зі швидкістю до 400 км на годину. За даними університету Солт-Лейк-Сіті, штат Юта, деякі нервові волокна передають імпульси зі швидкістю до 400 км на годину. Це швидше, ніж спортивна машина. Завдяки цьому ти миттєво прибираєш руку від гарячого чайника або встигаєш зловити м'яч. Людська нервова система – це блискавка в дії. Серце створює електромагнітне поле, яке можна виміряти. За даними Інституту ХАТМ в США, серце генерує електромагнітне поле, яке в 60 разів сильніше за поле мозку. Його можна зафіксувати спеціальними датчиками на відстані до 1 метра. Це поле змінюється залежно від емоцій. Ваше серце буквально випромінює ваш стан у простір.
Твій мозок працює, навіть коли ти спиш. Дослідження Стенфордського університету довели: під час сну мозок не відключається, а навпаки активізується для обробки інформації, сортування спогадів і навіть вирішення проблем. Також вночі активується глімфатична система. Вона виводить токсини з мозку, як нічна прибиральна команда. Тож поки ти спиш, твій мозок працює на повну. Ти бачиш свій ніс постійно, але мозок його ігнорує. А ви знали, що ви весь час бачите власний ніс? Просто мозок ігнорує цю інформацію. Це явище називається сенсорна адаптація, коли мозок фільтрує постійну, неважливу інформацію, щоб не перевантажуватись. Те саме відбувається зі звуками вентилятора або дотиком одягу. Мозок буквально відключає ніс з вашого поля зору. А тепер, коли я це сказав, ти, напевно, його знову бачиш. Людське тіло на 60% складається з води. Гарвардська медична школа підтверджує, середнє тіло дорослої людини складається на 60% з води. У мозку до 75%, у легенях близько 80%. Навіть кістки містять до 30% води. Вода є основа всього – клітин, обміну речовин, температурної регуляції. Без води ми гинемо за кілька днів. Це не просто рідина, це паливо життя. У тілі більше бактерій, ніж клітин. За оцінками Національного інституту здоров'я США, у нашому тілі живе приблизно 39 трильйонів бактеріальних клітин, більше, ніж людських клітин. Вони живуть у кишківнику, на шкірі, в роті, і більшість із них корисні. Вони допомагають травленню, підтримують імунітет, навіть впливають на настрій. Ти більше екосистема, ніж організм. У слині міститься речовина, сильніша за морфін. Дослідження фармакологів з університету П'єра і Марії Кюрі у Франції виявило: у людській слині є речовина, яка за знеболювальним ефектом у 6 разів сильніша за морфін. Її назва – опіорфін. Ця сполука знижує больову чутливість, активуючи природні механізми пригнічення болю. Саме тому ми інстинктивно облизуємо місце подряпини або укусу, наше тіло знає, що робить. Цей факт відкриває потенціал до створення нових потужних знеболювальних без побічних ефектів морфіну. Тіло людини випромінює світло. Згідно з дослідженням вчених з університету Кіото в Японії, людське тіло випромінює надзвичайно слабке біолюмінесцентне світло. Це не інфрачервоне тепло, а справжнє світіння, спричинене реакціями окиснення у клітинах. Камери, чутливі до одного фотона, зафіксували: найсильніше світимося обличчям, і це світіння змінюється протягом доби. Найменше ми світимось вночі, а пік близько четвертої ранку. Наше тіло, як жива лампочка, просто людське око цього не бачить.
Поставте вподобайку, якщо дізналися щось нове. Підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. І напишіть у коментарях, який факт вас вразив найбільше.